Крим топлять підземні ріки та рясні дощі. Люди жаліються. А тим часом в бухті Севастополя ще й кораблі йдуть на дно. Що це? Розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Вітаю! Ви дивитеся «Фабрику новин». Тисніть на лайк під цим відео та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити багато цікавого, що готує для вас наша команда. А поки деталі по тимчасово окупованому Криму. Так виглядає Севастополь зараз. Негода влаштувала колапс в місті. Через зливи підтоплено 78 приватних будинків. Людей довелося евакуйовувати. Загалом вивезли 19 місцевих, 8 з них – це діти. А в селищі Корегіс через сильні опади наповнилася підземна річка. Вона ринула вулицею вздовж приватних будинків і деякі з них підтопила. Місцеві вже навіть обладнують дамбу для відведення води.
Он свалился. Я с ним разговаривать. А можно это в общую скинуть? Нашу?
У селі Нижня Голубинка під Бахчисараєм вкотре затопило міст. Через підвищення рівня води у річках вкотре відбулося підтоплення низьководного моста. Проїзд тут тимчасово здійснюється гірською дорогою, виключно на автомобілях підвищеної прохідності, зауважують посадовці. Але люди жаліються. Кажуть, коли цю переправу топить, то жителі залишаються без продовольства, не можуть дістатися до роботи, магазинів і школи.
Нас регулярно отрезают от цивилизации. Каждый паводок мы оказываемся без помощи. У нас в прошлом году снесло пешеходный мостик.
Зараз у Севастополі рівень води вже знизився на 10 сантиметрів, але потоки так порозмивали дороги, що карета швидкої ледве приїжджає на виклик через ями та вибоїни. За оперативною інформацією, із кількох господарств Севастополя вода вже відійшла, але підтопленими залишаються 34 присадибні ділянки та 19 приватних домоволодінь.
Все затоплено. Они сливают воду, вон затоплено, смотрите, пожалуйста. Вся улица затоплена, все огороды там затоплены.
Розмір завданих негодою збитків визначає спеціальна комісія. Зазначається, що рятувальники надали адресну допомогу 68 сім'ям. Під мостами та переправами проводять розчищення русел річок. А поки в інтерв'ю Financial Times керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив: спецоперації українських сил оборони на території анексованого Росією Криму тривають. Потрібно продовжувати атаки на півострів з повітря, також використовувати морські ударні безпілотники. Нам необхідно продовжувати тиск на країну-агресорку, сказав він. Тим часом військові стягують все своє ППО саме до Криму, оголивши Москву та Санкт-Петербург.
ППО російське проріджується. Те, що вони лінію зіткнення ним наситили – 100%. Те, що Крим насичений – 200%. Але бачите, що решта російської території – прохідний двір. Дрони українського виробництва долітають і до Москви, і до Пітера, і до інших нафтобаз. Це дуже добрий знак, зауважив речник повітряних сил Юрій Ігнат. СБУ випустила обнадійливу заяву на фоні морських дронів, які успішно знищують кораблі росіян у Чорному морі, анонсувала повернення Криму до складу України. Тим часом в російських телеграм-каналах обговорюють можливий бунт військових в Криму на чолі з генералом Теплинським, який нібито може повторити долю Пригожина. Далі цитую. Сейчас клепают доказательную базу, а потом обвинят Михаила Юрьевича в том, что он собирается снять войска с Херсонского направления фронта и пойти на Крым, захватить там власть. А другие военные, которые симпатизируют Теплинскому, мол, собираются идти на Москву, рассказал нам источник в Минобороны. Он шокирован такими планами Шойгу и надеется, что публикация этой информации их сорвет. Кінець цитати. А в російської пропаганди все стабільно. У них праздник. День Крима, на честь якого російським окупантам дали воду на півострів аж на 1,5 години. І поки ті милися і святкували, українські партизани виявили ще один корабель в Криму, який затонув. Це «Тарантул». Він був на пристані бухти Графська в Севастополі. Партизани припускають, що його могли підбити під час атаки морськими дронами на військові об'єкти окупантів кілька тижнів тому. Фахівці Інституту вивчення війни це підтверджують. Раніше окупаційна влада Криму заявила, що 29 і 30 грудня 2023 року загарбники нібито відбили удари українських повітряних та морських дронів по Севастополю. Нещодавня ударна кампанія України проти окупованого Криму, можливо, була більш успішною, ніж це було підтверджено відкритими джерелами, зауважили аналітики Інституту вивчення війни. Без газу та без гарячої води. Понад 200 будинків у Читі та 18 домів в селищі Кокуй залишилися без блакитного палива. У сусідніх поселеннях вже навіть неможливо придбати й балонів. Проблеми з постачанням розпочалися ще наприкінці грудня. Ця інформація навіть потрапила до росЗМІ. Тоді влада обіцяла стабілізувати ситуацію до нового року, потім до середини січня, а зараз уже відтермінували до 25 числа. Поставщик Чита Облгаз обещал с сегодняшнего дня начать заправку и что в понедельник газ будет в Чите, во вторник в Кокуе, в том числе и в баллонах. Будем контролировать графики поставки газа в каждый дом, заявив заступник глави уряду Забайкалля. Він додав, що влада доручила Чита облгазу розробити комплекс технічних та організаційних заходів, які мають забезпечити безперебійне газопостачання. Та що ж трапилося? Чому раптом газ зник у містах Росії? Причину згодом повідомили у телеграм-пабліках. Далі цитую.
Власти называли разные причины проблем с газом. Аномальные холода, из-за которых газ замерз в трубах, неполадки с оборудованием и задержки поставок. Согласно последней версии, газ в Читу везут на машинах из-за аварии на Байкало-Амурской магистрали. Кінець цитати. Понад 2 тижні продовжують замерзати й жителі міста Подольськ. Тут усього за 40 кілометрів від Москви люди надягають на себе увесь одяг, що мають, аби не задубіти у власних оселях. Через обледеніння мереж стаються також перебої з електропостачанням. Тепла немає ані в квартирах, ані в лікарнях. Немає також і в навчальних закладах. Все через аварію котельні одного з мікрорайонів міста. Поки ремонти не допомагають, рішення у влади таке. Авария в котельной Климовского специализированного патронного завода произошла 4 января. Губернатор Подмосковья Андрей Воробьев отреагировал на ЧП только 7 января, обвинив во всем руководство завода. А 9 января история дошла до Путина, и он распорядился национализировать предприятие, пишуть в російських пабліках. Режим надзвичайного стану ввели в Новосибірську. Тут теж через аварію на комунальному підприємстві відсутнє теплопостачання. У людей в помешканнях немає ні світла, ні тепла, є тільки заборона проводити мітинг. Його якраз планували провести жителі одного з кварталів, де з 17 січня все повідключали. Губернатор заборону не коментує, просто пояснює. За последние сутки это уже третий порыв в этом городском квартале. Из-за этого сдерживается подача теплоносителя и восстановление нормального теплоснабжения в домах, сказав Андрій Травніков. Чиновник навіть виправдовується, каже, вже почали розслідування. Мне нужен не стандартный ответ «все сети сгнили», а четкое объяснение, почему в течение одной недели в микрорайоне города произошло такое количество порывов на трубах разного диаметра, заявив губернатор. І поки чекає пояснень, вже оголосив, будуть зміни в ремонтній програмі 2024 року. Щоб заспокоїти розлючених і замерзлих росіян, до справ наповну приєдналися пропагандисти. У РосЗМІ все частіше почали показувати, як замітає Сполучені Штати Америки, як там комунальники борються зі сніговими заметами. А Скабєєва і взагалі заявила, що в США через негоду вже загинуло 14 людей. Увагу на комунальний колапс в РФ і таку вигадку Кремля з пропагандистами вже звернули закордонні ЗМІ. Соцмережами ширяться кадри масового прориву каналізаційних труб. Тільки у січні практично в половині регіонів Росії сталися прориви на тепломережах. За минулі півтора зимових місяці без опалення в Росії залишилося вдвічі більше будинків, аніж минулого року – 5030 проти 2630. За даними Росстату, через зношеність потрібно замінити 30% теплових та парових мереж. У п'яти регіонах – Північній Осетії, Липецькій області, Кабардино-Балкарії, Томській та Свердловській областях – заміни потребують понад 50% тепло- та парових мереж. Та от грошей на ці ремонти теж немає. Офіційно скоротили фінансування. Та деякі видання пояснюють, все банально вкрали.
По всій Росії оголошують надзвичайний стан. Тільки за останній тиждень в регіонах сталося 4 масштабні аварії на теплотрасах. В РосМЧС підрахували: пожежа, прорив або затоплення стається в РФ кожні 7 хвилин. А як вважаєте ви, чому в Росії зараз стається так багато аварій на тепломережах? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Видання NBC News опублікувало статтю з шокуючою цитатою. Росія може виграти війну протягом кількох тижнів або місяців, якщо Конгрес не схвалить допомогу Україні. Таку оцінку оголосили радник президента Байдена Джейк Салліван та директор національної розвідки Евріл Хейнс на закритій зустрічі із законодавцями. Вони також додали, що в Україні найближчими тижнями закінчаться деякі засоби протиповітряної оборони та артилерії. Водночас президент України Володимир Зеленський в одному з інтерв'ю для британського телеканалу Channel 4 прямо заявив, що Україна не зможе вижити без допомоги США. Зеленський також додав, що він не хвилюється через конгресменів чи сенаторів США, які мають розглянути запит президента Джо Байдена щодо додаткового фінансування Києва. Далі цитую. «Я зустрічався з ними, 99% на моїй стороні. Україна не змогла б вижити без підтримки та допомоги США. Це факт. І тому я здебільшого довіряю та розраховую на них сьогодні. Я зустрічався з політиками, які говорили: якби не ви, такий президент, ви лідер вільного світу, ви рятуєте нашу демократію. Якби не ви, Росія напала б на США та НАТО. Ми втратили б половину Європи. Ми повинні вам дати все. Але вони могли б допомагати нам ще більше для перемоги». Кінець цитати. Тим часом дійсно є тривожні новини із фронту. Росіяни нібито прорвалися на околиці Авдіївки, як пише воєнний кореспондент Юрій Бутусов. За його словами, це наслідок відсутності достатньої кількості людей та озброєння на цій ділянці фронту. Верховний головнокомандувач Зеленський приїжджав і пообіцяв на зустрічі з солдатами вирішити проблеми та надати посилення. На жаль, навіть необхідний мінімум посилення не був виконаний. Саме зараз в Авдіївку потрібні боєздатні резерви, які ліквідують прорив та в цілому посилять щільність оборони. Якщо це не зробити зараз і росіяни зможуть справді серйозно зачепитись за міську забудову, то доведеться потім, як в Бахмуті, кидати в бій в 10 разів більше сил, щоб якомога довше вести спротив у місті. Але тоді втрати зростуть на порядок і буде вже пізно, занадто пізно, написав він. Волонтерка Яна Східна, яка зараз в Авдіївці, підтверджує критичну ситуацію та показує, що сталося на карті. У своїх соцмережах пише: «Основний удар з Кам'янки та у напрямку Царська Охота. Хто знає, що це за локація, той розуміє всю серйозність та критичність ситуації. Царська Охота на вулиці Соборній, далі вже вихід в місто. Наразі ми можемо тільки допомагати захисникам Авдіївки всіма можливими способами». А ще Яна записала відео, на якому показує, як Авдіївка виглядає зараз. Подивіться.
Такий от недобрий ранок в Авдіївці.
Ну от, власне, як виглядає місто, що орки роблять з Авдіївкою.
Єрмак підтвердив, у ЗСУ немає можливості наступати через нестачу людей і снарядів. Генштаб та уряд намагаються вирішити ситуацію. Деяким солдатам потрібен відпочинок. Уряд та Генштаб працюють над новим законом про мобілізацію і над реалістичною воєнною стратегією. Перехід до оборонної позиції часто призводить до заморожування конфлікту. Ми це бачили із 2014 року. Ми ніколи не погодимося на заморожений конфлікт із Путіним, зазначив Андрій Єрмак в інтерв'ю виданню «Ле Фігаро». А ось інформація від CNN із посиланням на джерела в американській розвідці дає альтернативний сценарій, який не настільки похмурий, як попередня інформація. Але, щоправда, новина при цьому не є оптимістичною. У матеріалі йдеться, що у будь-якому випадку війна триватиме мінімум 2 роки, а то й 5, як запевняють в кулуарах американські високопосадовці. А свій контрнаступ Україна зможе почати, лише розбивши російські сили в окупованому Мелітополі. І це станеться через 2 роки. А щодо найближчої перспективи, то представники американської розвідки вважають, що скорочення фінансування з боку США не матиме значного впливу на бойові дії в Україні. А якщо говорити про затягування війни, то це дозволить Москві збільшити постачання зброї та скористатися підтримкою Ірану і Північної Кореї. Тим часом Джо Байден вже йде на поступки республіканцям. Все, аби дотиснути Палату представників, де не ухвалили допомогу Україні. Видання Reuters у своїй публікації зауважує, що республіканці в Конгресі заблокували надзвичайне фінансування України, намагаючись просувати нову політику безпеки на кордоні США і Мексики. Вони звинувачують політику Байдена в напливі іммігрантів до США. Тож Байден визнав, що необхідні зміни в імміграційній політиці. Він подробиць не уточнював, але пізніше сказав журналістам, що кордон не захищений. Дружини та родички російських мобілізованих військових прийшли в громадську приймальню кандидата в президенти Володимира Путіна, аби передати свої вимоги щодо демобілізації. Натомість почули, хто ж такі російські чоловіки та чому вони мають воювати.
Они такие, они уникальны, они покровители. Если не они будут нас защищать, то кто?
Мужчины хотят защищать Родину, они воины, уникальные создания Божьи. И если мужчин вернуть, это уронит их мужское достоинство. Це все пояснення представниці Путіна, яка спілкувалася із дружинами російських військових.
Защищать нашу родину, нас всех, наших детей.
А я что обратно получу? Что я обратно получу? Безногого, безрукого, больного, больного.
Говорите?
А вы не знаете, что там происходит?
Жінки, які прийшли у передвиборчий штаб, намагалися вияснити, як звати цю жінку, яка з ними спілкувалася. Та навідріз відмовилася називати своє ім'я.
Наговаривайте на своего сейчас супруга. Зачем? Да вы что, да? В любой момент с ним может быть все, что угодно. Каждый день может быть последним. Это сейчас. Да? Вот вы и молитесь Богу. Вот вы и молитесь.
Окрім пояснень та бурхливих обговорень, одна із дружин російського військового підготувала конкретне запитання до Путіна, коли він видасть указ про демобілізацію. Його озвучила у штабі.
Владимир Владимирович Путин издал указ о том, что мой муж должен быть там. Вот мне интересно, когда он издаст указ, что мой муж должен быть дома.
Натомість представники Путіна мовчали, тільки намагалися перешкоджати відеозйомці. Дружини мобілізованих сьогодні вийшли на вулиці Москви, одягнули білі хустини та взяли із собою квіти, які поклали до могили невідомому солдату біля Кремля. Акція дружин та матерів мобілізованих пройшла сьогодні і в Санкт-Петербурзі. Вони поклали квіти до вічного вогню на Марсовому полі. Жінки розповіли, що їхні чоловіки з моменту мобілізації були у відпустці щонайбільше по одному разу. Також син однієї із жінок після звернень до прокуратури попросив її більше нікуди не писати через тиск на нього командирів. Рух «Путь домой» заявив, що буде друга хвиля мобілізації, і закликав усіх виходити на вулиці. Мы приглашаем женщин, которые еще не столкнулись с СВО. Вы должны начать бороться уже сейчас. Вторую волну никто не отменял. Не надо верить в сказки с экранов телевизора, написали в пабліку Руху. Нагадаю, російські телеграм-канали пишуть, що Путін хоче використати незадоволених дружин мобілізованих на свою користь напередодні виборів. Цитую. Источники в Минобороны и Генштабе подтвердили нам, идет тяжелая работа над запуском процесса демобилизации тех, кто был мобилизован в 2022 году. По их словам, есть много сложных вопросов. В частности, до сих пор не решено, сколько военных демобилизуют, кого именно отпустят домой и по каким критериям будут отбирать таких бойцов. Кінець цитати. Подивіться самі, як російська пропаганда намагається перекрутити новину про незадоволених росіянок на користь Кремля. Соловйов каже, що їх нібито вислухали, щоб вирішити проблему. На улице женщин ожидали волонтеры, которые предложили женщинам пледы и горячий чай. В столице сегодня минус 5 градусов. Каждую посетительницу внимательно выслушали сотрудники приемной. Родственницам мобилизованных, находящихся в зоне СВО, предложили заполнить специальный бланк и описать свою проблему, написав пропагандист Соловйов в своєму телеграм-каналі. Неспокійний ранок видався у Курську. Невже прилетіли дрони?
Ось так звучав сигнал повітряної тривоги у самому центрі Курська. Хоча пізніше місцева влада поспішила запевнити, що ця тривога була навчальною. В Курске прошла кратковременная техническая проверка системы оповещения. Просим курян не волноваться, написали у місцевому пабліку. Та от результати опитування у місцевому чаті однозначні. Жителям Курська страшно. Як зазначили самі місцеві в коментарях, пора привыкать, скоро тревоги будут настоящими. І поки в Курську тривога навчальна, до Білгорода вкотре завітала бавовна. Згодом опублікували детальний звіт. Правда, тут уточнили: воздушную атаку отбила ПВО. В Белгородском районе после отражения средствами ПВО воздушной атаки разрушения выявлены в поселке Разумное, в 5 частных домовладениях и одном МКД. Также поврежден один легковой автомобиль. В селах Крутой Лог и Стрелецкое пострадало по одному частному домовладению. В поселке Новосадовом и селе Беловское повреждено по одному автомобилю. Пострадавших нет. Неспокійно і на Брянщині. Над Клинцовским районом уничтожен беспилотный летательный аппарат самолетного типа. Пострадавших и разрушений нет. Оперативные и экстренные службы работают на месте, повідомили в російських чатах. РДК опублікував відео рейду в Брянській області. Відомо, що внаслідок нього вбито двоє військових. 18 января наши разведчики провели дерзкую операцию, в ходе которой уничтожили Урал-4320 МО РФ и личный состав пограничных сил ФСБ. Для некоторых участников эта операция стала первой, и теперь они имеют полноправный статус бойцов в рядах корпуса. Йдеться в повідомленні Російського добровольчого корпусу. А от в небі над Махачкалою раптово з'явилася ярка вспишка. Це згоріла високовольтна лінія. Центральна частина міста залишилася без електропостачання. Проводи охопив вогонь. Через замикання також сталася пожежа на даху багатоповерхівки. Палає також нафтобаза у Брянській області. Там працювало ППО.
Какой треск там.
Велика пожежа також зайнялася в Южно-Сахалінську.
Блин, бедные собачки, кошечки. Вот просто опять.
Жар аж тут стоит. Я когда шел, вон там горело. Сейчас уже сюда дошло.
Там згорів притулок «Пес і кіт». За інформацією від РосМНС, вогонь охопив 800 квадратних метрів. Його вдалося локалізувати та провести евакуацію хвостатих мешканців. Врятувати вдалося 500 тварин. Про жертви та постраждалих серед людей не повідомляється. Надзвичайна подія сталася також на Краснодарській ТЕЦ. Там на майданчику звалився кран. Відомо, що це сталося під час перевірки роботи самохідного рейкового крана. Тоді стріла почала падати назад, потягла за собою вежу та знесла кабіну, в якій знаходився робітник. Це 58-річний чоловік. Його одразу госпіталізували, а слідчий комітет розпочав перевірку. Загалом увесь тиждень в Росії виявився пекельним. У Челябінську горів ринок «Восточний город». Це найбільший базар у центрі міста. Його загальна площа сягає понад 12 тисяч квадратних метрів. Вогонь знищив понад 1000 квадратів.
Слушай, на видео так незаметно, но там прям... Ты слышал этот шум? Офигеть. Там все просто красное.
А в Санкт-Петербурзі спалахнула масштабна пожежа на складі готової продукції. Цей склад належить компанії Wildberries. Загалом вогонь охопив 50 тисяч квадратних метрів. Щоб його згасити, залучили 270 осіб та 57 одиниць техніки МЧС Росії. У Ростовській області РФ спалахнула пожежа на заводі з виробництва поліефірного волокна. За словами очевидців, пожежі передував вибух. Як вам такі новини? Пишіть свої враження від почутого і побаченого у коментарях. Звісно, не забувайте підписатись на Фабрику новин та лайкнути це відео. До зустрічі!